Але я знаю, що того лише замисли переможуть, хто з ними вийде на поміст і смерті у вічі скаже. Бо головне ж тепер реформа людини. Всі дороги в світі – це лише обіжниці. Якою б не йшов, все одно повернешся туди, звідки вийшов, в яму. Різниця тільки та, що коли народжуєшся, випадаєш з ями, помираєш, то падаєш в яму. Гармат би нам та кулеметів замість мрій. Кожен з нас живе у віках, бо ми, перш за все, замисел. Кожне слово переконує тоді, коли за ним дзвенить оружжя. Кому, більшовикам, бандитам, бидлові, що реве від крові та трощить наші найкращі замисли. На московському кумачі України самостійно не вишити. Найкращий спільник той, у кого оружжя по-українському говорить. Найкращий спільник той, хто мову нашу розуміє і по-українському говорить. Невже, скажіте, вам чужа найрідніший і святий замисел народного визволення? О, як не тривожитися, як, коли оце саме ге увесь вік мене пекло і кар'єру поламало. Ой, казали люди, що, як прийде свобода, то вона, як мама, не журися, мовляв, дів, вискочиш із ями. Пишу й писатиму, бо вірю в Петрарку і вічну любов. Своєї держави я хочу під прапором, ось під цим. Тільки тоді, як Петраркою стане той, хто сьогодні б'є жінку, наступить всесвітня суспільна весна. Українче, пізнай самого себе. Холодному і голодному не до школи. Хочемо, щоб народ наш чужих чобіт не чистив. Пора, вільними ставати пора. Вони такі московці, як московці, українці. Взагалі, українські прізвища особливі, змістовні, яскраві. Зрозуміло, слава тобі, Господи, та жаль тільки задом. Не поможе бабі й кадил, коли бабу сказило. Галичина наша українська земля, і галичани наші брати українці, яких одірвали од нас, а нас од них. Закохуються ж так, що на розтрату йдуть, про партію забувають і не аби хто.
Прізвище, ім'я, по батькові. Все життя тепер можна змінити, тільки в ЗАГСі. Розумієш? Клопоти – це пломби, що ними запечатано двері в майбутнє. Помітив, що вже й природа не та, що за старого ладу була. А чого ж так? А того, що попсували комуністи й природу. Ви співаєте, як опера, що горить. Кожної людини є своє сумління, але кожен виявляє своє сумління, коли від нього можна мати користь. Сумління, як і все всесвіт, стоїть грошей. Чим робітник голодніший, тим дешевше і довше він робить. Протоколами зла не знищиш і соціалізму не спорудиш. Про мужа ніхто краще не розкаже, як закохана я жона. Гадаю, чи потрібен тепер Україні Бог. Гадаю, що коли й потрібен, то тільки свій, український. Інакший зрадить або обдурить. Кожний господар – різник, а життя – бійня. Як єсть, то й пані старій честь. Починайте так, як ви починали колись, молодою. Вбити себе – це не покарання. Пролетаріат – могильник капіталізму. Адже ж сам ти почуваєш, Луко, що легше, мабуть, чинити аж три перевороти зразу, ніж, скажім, відкритися дівчині вперше, що любиш. Над трупком замерзлої пташинки плакали, а тепер, через людські трупи переступаючи, то холодніші трупи, чи ми, не знаємо, що відчуваємо. Ой спи, дитя, без повиття, поки мати з поля прийде та принесе три квітоньки. Одна буде дрімливая, друга буде сонливая, а третя щасливая. У дуже розумного чоловіка завсіди жона дурна, так кажуть, і навпаки. Зі славетниками взагалі так виходить, поки живий, ніхто йому нічого, і він мовчить, а помер, починається славетництво. Вітри впадуть їм у ноги. Це значить що? Це значить, нас вони гойдатимуть на шибеницях. Горить зоря свободи і світить поки що кому? У вікна буржуазії, бо в наших підвалах і вікон нема. От золотих постатей в дієписі чорні тіні. К чорту твою вічну любов. Бо чоловік не півень, і зворотньо ж без жінки, як без дому. Де двоє б'ється, третій не лізь.
Тому що зараз кожен українець повинен, лягаючи, класти мішок мислей про Україну в голову, має покриватися мислями про Україну та вставати з сонцем з клопотами про Україну. Он московці цілого Глинку у нас вкрали і кажуть, що Глинка їхній. І який він Глінка, коли він Глинка, прізвище українське, українець. Їхнє більшовицьке зукраїнення – це спосіб виявити всіх нас, українців, а тоді знищити разом, щоб і духу не було. По радіо читають, в анатоміях пишуть: серце – орган, що гонить кров, орган кровогону. Нічого подібного. Серце – це перш за все орган, що передчува і вгадує. Однині вірю йому, а більш нікому в світі. Густенька каша, та не наша, а наш несолоний куліш, як хочеш, так і їж. Куліш не каша, п'ять рублів не гроші. Дим вам із димаря, крихту на стіл та густий куліш, щоб було спати тепліш. Помисль, що скажуть на тім світі діди й прадіди наші, почувши, що ти міняєш прізвище. Слухай, як дзвонить і гра Україна. Устають з могил сивоусі запорожці, сідають на коней, цоки, цок, чуєш, мчать сивоусі лицарі. Сотні, тисячі, десятки тисяч українців заприсяглись образом Шевченка не складати рук, аж доки не відспоруджена буде вільна Україна.